Чорний котик по веселці ходить з пензлем у відерці. Скоро буде все навколо кольорове, веселкове. Ну, а сам чому ж ти чорний? Бо такий я неповторний.
Привіт, дітки! Подивіться на мене, який я гарний. Ви згодні? А ви знаєте, якого я кольору? Так, вірно, я чорний. Спробуйте разом з батьками зробити мій портрет.
Щоб зробити котика, нам з вами знадобиться коло, вирізане з картону. Це допоможуть вам зробити ваші батьки. Два невеличких трикутничка чорного кольору, один маленький трикутник рожевого кольору, два овали білого кольору, чотири довгі смужечки білого кольору. І ось така одна маленька смужечка білого кольору, клей ПВА і пензлик. Малята, дивіться і повторюйте за мною. Ваші батьки вам допоможуть. Дивіться, який котик з довгими вусами у нас з вами вийшов. А тепер попросіть батьків вам допомогти. Нехай вони візьмуть ножиці і вашому котику закрутять вуса. Але пам'ятайте, це можуть робити тільки батьки. Ось такий котик-вусик нас з вами вийшов. Спробуйте зробити. Я чекаю на ваші роботи.